Вітаю, вельмишановні пані та панове. Закликаю вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати і таке інше. Сьогодні розглянемо таку цікаву річ, як те, що на фронт в Україні до московицької військової частини замість зброї надійшли ікони. Так, це чудово. Звичайно, чудотворні, звичайно, ті, які мироточать, звичайно, ті, які освятив цей сатана Гундяєв. Так. Ну, здавалося, все мало бути добре, але, як повідомляють, та частина, куди надійшли ці ікони, майже одразу була українськими військовими, як каже пан Полонський, укондрапупина. <laughs> Так. Я вже навіть і вимовити такого слова не можу. Так. Так Путін же ж обіцяв московитам, андрофагам, мародерам, окупантам, ну, хто там, гвалтівникам і таке інше, що вони потраплять до раю. Так. Ото ще не дай Бог. Я уявляю собі, що трапиться із цим раєм, коли туди потраплять московити. Вони ж за своїм звичаєм, так би мовити, одразу почнуть обмазувати там власним лайном стіни, так як вони робили в Бучі, Ірпені там, і в інших містах і селах України. Далі почнуть гвалтувати непорочних дівчат, красти жіночі труси, пральні машини, міксери, унітази. Хтось знає, є там у раю пральні машини і міксери? Якщо нема, то там московитам нічого робити просто. Ось, я не знаю, є це все там, нема. Ну от непорочних дівчат точно повно, за всіма канонами, так. І що там робить московитам? Так, матір Божа.
Ой, московити рай одразу перетворять на пекло. Так. І у нас замість рая і пекла буде два пекла. Так. У нас до приходу сюди московитів був справжній рай. Ми це тільки нині, після того, як прийшла до нас ця орда дика московитів-андрофагів, зрозуміли, який рай у нас був, як ми чудово жили. А прийшла ця орда і перетворила наш рай на пекло. Тепер їх треба відправити додому у чорних мішках, які їм там видають кожному. <laughs> Не знаю, на що вони там натякають, але нехай їх ці <laughs> чорти Путін з компанією, ці сатаністи відправляють до раю. І тоді наше пекло перетвориться на рай. Всім українцям в Україні і світі бажаю здоров'я, удачі і нашої перемоги над цими сатаністами і чортами, московитами, андрофагами, які прийшли на нашу святу землю убивати, грабувати, мародерити і таке інше.